Земле ж моя, на що ти рожаїста? А чом же ти, земле, не з каменю трути, що кожна прожра бажа тебе з'їсти і пощасливити кожен трутень? Чи справді вірив я у перемогу в такій тяжкій нерівній боротьбі? Так, вірив я. Найперше вірив Богу і вірив людям, людям і собі. Це ж треба мати сатанинський намір чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас. І той народ, і так по світу гнаний, сумний народ, що світу дав Христа. О Божа Мати, змилуйся над нами, дай розум в серце й правду на вуста.